На Яворівському полігоні, що на Львівщині, новенькі намети не витримали першого дощу. Вони почали протікати і гнити. Чернігівський виробник, який отримав за 500 таких наметів 22 мільйони гривень, запевняє, продукцію виготовляв сумлінно. Каже, міг підвести російський постачальник брезенту. Міністерство оборони вже повернуло неякісну продукцію підприємцям і розпочало розслідування. Яна Брензей далі.
Почорнілий брезент та змокла стеля. Це нові намети на Яворівському полігоні після перших дощів. Розповідати про кепські шатра на камеру військовики відмовляються, проте діляться враженнями в соціальних мережах.
Палатки потекли по всему лагерю, потекли и по швам, и посередине. Мы развлекались вечер и ночь спасением одежды, спальников от потоков воды. Кто-то даже спал, собирая воду в таз.
Ось такі намети на Яворівський полігон завезли 2 місяці тому. Ними мали замінити старі радянські. Та на запитання, що сталося з їхньою продукцією, виробники хіба що знизують плечима. Кажуть, за 2 роки війни для армії виготовили 5 тисяч таких наметів, майже по 40 тисяч гривень кожен. І донині скарг не надходило, тому навіть сумніваються, що на світлинах з інтернету їхня продукція.
Этикетка наша, это однозначно. Внутренний намет похож на наш. Что касается внешнего, есть некие сомнения.
На чернігівському підприємстві демонструють продукцію. Запевняють, саме такі намети і продавали воякам. Цього напнули 2 роки тому. Стоїть і досі.
Все целое.
Если мы нальем жидкость в статическом состоянии на брезент, она может выдерживать. Но в случае, скажем, там, экстремальных ситуаций, как вы правы, там, больших ураганных ветров, давления, возможно, опять же, это не будет там пробой, это фильтрация. Там по ткани, по швам.
В Чернігові на виробництві переконують, продукцію виготовляли сумлінно. Тканини тестували за всіма нормами. От тільки є одне але. Брезент для наметів купували в Росії, а там знали, що його використають на потреби українського війська, тому могли продати низької якості.
Наши люди даже там ездили в Россию, в них в лаборатории проверяем нормально, в нашей лаборатории проверяем, там, скажем, нормально. Там. Через полгода пропитка смылась. Но это, говорю, версия, говорю, к сожалению, я говорю, не настаиваю на этом, но в таких объемах в теперешней ситуации ничего исключать нельзя.
От тільки вояки з Яворівського полігону були не першими, хто поскаржився на намети виробництва Сівертексу. Ще торік у грудні боєць Володимир Ульянов так відгукнувся про їхню якість.
Брезент тонкий и рыхлый, все швы кривые. Окна скроены так, что через огромные щели дует даже при закрытых. Колья тоже тонкие и плохо обработаны. За ночь под умеренным периодическим дождем по всей подкладке пошли пятна.
Та у Міністерстві оборони запевняють, це лише поодинокий випадок. Жодних нарікань від військових частин за 2 роки співпраці на чернігівську компанію не було. Щодо Яворівського полігону, то серед 250 наметів виробництва Сівертексу протекло тільки 50, і їх уже вилучили з полігону.
Я далек від мислі, що партія бракована, по крайней мере, протягом 2 років такого не було. Я вважаю, все ж таки, або була дійсно сильна злива, Яка просто палатки вже не витримали її. Ну, або, може, палатки якісь старі були.
Утім, за даними метеорологів, в останні дні травня, коли протекли сівертексівські намети, в Яворові випало всього 13 міліметрів опадів. А це звичайний дощ. Чи міг він просочитись крізь намети, наразі з'ясовує військова служба правопорядку. Якщо ж винною таки виявиться чернігівська компанія, то вона муситиме сплатити штраф та безкоштовно замінити браковану продукцію. Яна Брензей, Ігор Левенок, Андрій Барков та Микола Авдієнко. Програма «Вікна» СТБ.